Вітаю вас, діти! З вами знову я, Яна Анатолівна, і я дуже рада нашій з вами зустрічі. Сьогодні на нас з вами чекають веселі математичні пригоди та цікаві зустрічі, тож запрошую на заняття з математики. Хто пухнасту шубку має, лапкою її вмиває? Мишка страх кого боїться. Здогадались, хто це? Кицька. Так, до нас завітали кошенята. Діти, а скільки їх? Так, багато. А чим люблять ласувати кошенята? Так, і рибкою, і сосисками. А ми почастуємо наших гостей молочком. Подивіться, чи всім вистачило тарілок? Ні, тарілок менше, ніж кошенят. А що потрібно зробити, щоб всі кошенята були нагодованими? Так, додати ще одну тарілку. Скільки тепер тарілок і скільки кошенят? Тарілок і кошенят порівну. Тарілок стільки, стільки й кошенят. Мандруємо далі? А кого ми ще з вами зустріли? Так, це вже знайомий нам песик. Гордо виглядає з буди, стереже постійно дім. Гав-гав-гав, порядок буде, каже людям він усім. Діти, а ви пам'ятаєте, чим він любить ласувати? Так, печивом. Подивіться. А скільки печива в нас є? Так, багато. А печивом якої форми ми будемо пригощати песика? Так, ви вірно пригадали, песик любить печиво трикутної форми. Скільки трикутного печива? Багато. А скільки песиків? Один. Боюсь, що якщо песик з'їсть багато печива, то в нього буде боліти животик. Тому давайте залишимо печива стільки, стільки й песиків. Одне. Скільки песиків?
Один. А печива? Теж одне. Тепер песиків і печива порівну. Продовжуємо мандрівку. Пропоную пригадати геометричні фігури, які ми з вами вже вивчили. Яка геометрична фігура має лише одну сторону і не має жодного кута? Так, вірно, це круг. Давайте намалюємо круг пальчиком в повітрі. Молодці! А яка геометрична фігура має три сторони, три вершини і три кути? Так, трикутник. А нагадайте, як можна намалювати трикутник? Так, поставивши три крапки та з'єднавши їх прямими. Чудово! А яка геометрична фігура має чотири вершини, чотири кути і чотири однакові сторони? Так, правильно, квадрат. Які сторони у квадрата? Так, рівні, молодці. Давайте разом розглянемо малюнок. Що на ньому зображено? Так, великий просторий будинок, а живуть в ньому геометричні фігури. На верхньому поверсі круги, під ними на середньому поверсі квадрати, а на нижньому, так, вірно, трикутники. На даху є кольорові позначки, які підкажуть нам, геометрична фігура якого кольору розміщується у віконечку. Давайте разом розселимо геометричні фігури у їх житло. Почнемо з кругів на верхньому поверсі. Спочатку червоний круг, за ним жовтий, потім зелений, далі синій і останній який? Фіолетовий. Перейдемо до середнього поверху. Хто на ньому проживає? Так, квадрати. Розселимо квадрати у їх віконечка. Допомагайте. Червоний квадрат, жовтий квадрат, зелений квадрат, синій квадрат і фіолетовий квадрат. Молодці! Жителів останнього, нижнього поверху теж запросимо до їх помешкання. Називайте колір трикутничків. Так, червоний трикутник, потім жовтий трикутник. Далі проживає зелений трикутник, синій трикутник та фіолетовий трикутник. Ми чудово впоралися. Давайте ще раз розглянемо будиночок геометричних фігур. Запрошую вас змоделювати картину з геометричних фігур. Я беру що? Квадрат, потім додаю трикутник. На що схоже? На будиночок. Додамо будиночку два віконця. Якої вони форми? Так, квадрат. І одне віконце на дах. Якої форми? Кругле. Гарний вийшов будиночок. Чудовий. А над будиночком засяяло що? Так, сонце. Якої воно форми? Круглої. А біля будиночку під сонечком прогулювалася домашня улюблениця. А яка саме? Відгадайте. Голова? Так, круг. Тіло? Великий трикутник. Трішечки менший трикутник. Її хвіст. На голові два вушка. Оченята блищать. Рожевий носик трикутної форми. Довгі вуса і милий ротик. Ось така гарна кішка у нас з вами вийшла. Я думаю, що сьогодні батьки побудуть вашими асистентами і допоможуть вам створити таку картину з кольорового паперу. Діліться світлинами своїх робіт, я буду дуже їм рада. Сьогодні наша мандрівка закінчується. Відпочивайте, набирайте сил та до зустрічі на наступному занятті.